Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. двадцять шість одиниць спецтехніки продовжують працювати на автодорогах державного значення на території Рівненщини. Ще чотирнадцять машин розчищають місцеві автошляхи. Ситуація контрольована, проїзд забезпечений. Фермери допомагають чистити дороги на Рівненщині. Упродовж минулого тижня лише на Дубенщині сорок підприємств надало свою техніку. Фермери активно робили місцеві шляхи проїзними. Нагадаємо, у Дубенському районі ситуація була найскладнішою. Через хуртовини та снігопад рух трасою Київ-Чоп був заблокований. На Рівненщині один з потягів тимчасово не курсуватиме через Рокитне. Проїзд Ужгород-Харків після Сарн відправлятиметься до Рівного та Шепетівки, а вже звідти до Коростеня. Зміни пов'язані з пошкодженням верхньої будови колії на станції Рокитне-Волинське внаслідок російської атаки. ка те пе сімнадцять двадцять вісім розпочало збір використаних новорічних ялинок і сосон. Мешканців просять складати дерева біля майданчиків, не змішуючи з побутовими відходами. Зібрані хвойні подрібнять на тріску та передадуть теплопостачальним підприємствам. Вивезення здійснюватимуть у міру накопичення.
Зазвичай, як кожного року, будемо збирати і передроблювати ці ялинки на місцях. В принципі, люди можуть їх складувати біля контейнерних майданчиків. Єдине прохання до людей ставитись відповідально і не змішувати це з побутовими відходами, для того, щоб ми могли передробити це на щепу і здати на теплопостачальні компанії. Будемо робити це по мірі накопичення. Ми постійно з головами О С Б Б на контакті, тому вони можуть телефонувати, звертатися, якщо бачать, що в їхньому дворі вже є декілька ялинок.
Отруєння алкоголем та переїдання – це основні скарги пацієнтів у період новорічно-різдвяних свят. Вони вже майже минули і цьогоріч медики Рівного приємно здивовані. Чому, розповість Юлія Смаль.
Алкогольна інтоксикація та різке переїдання після посту – дві найпоширеніші причини, з якими люди звертаються до медиків в період різдвяно-новорічних свят. Втім, цього року у Рівному статистика приємно здивувала лікарів.
Цьогоріч період різдвяно-новорічних свят пройшов дуже спокійно, врівноважено. Якихось таких критичних масових поступлень з приводу того чи іншого захворювання не було. В звичайному рутинному стандартному режимі поступали пацієнти. Пацієнти, які в стані алкогольного сп'яніння, знову ж таки, не було масово. Люди у зв'язку із війною, з комендантською годиною ведуть себе дуже чемно.
Деякі бувають, але дуже рідко і, в принципі, з ними можна миритися.
Попри спокійні чергування, медики нагадують про культуру споживання їжі та напоїв. Найчастіше організм дає збій через надмірну кількість спиртного.
Ну, перше і така найбільше – це вживання алкоголю. Тобто розумне вживання алкоголю має бути завжди. Тобто люди мають дотримуватися якихось елементарних правил, ніхто не забороняє його вживання, але це має бути абсолютно з дотриманням усіх правил.
Особливо уважними слід бути тим, хто дотримувався релігійних обмежень перед святами. Найбільшим стресом для шлунково-кишкового тракту стає жирна та м'ясна їжа після тривалої перерви. Лікарі застерігають від переїдання та радять повертатися до звичного меню поступово.
Люди, які не їли м'ясо, не їли нічого жирного, тобто за період цих постів не можна зразу одномоментно їсти його велика кількість. Бо це, на це реагує дуже багато органів і систем, і це може викликати дуже серйозні проблеми. Для того потрібно поступово, починаючи в невеликих кількостях, починаючи з якихось продуктів, там варені, на пару, тобто такі, для того, щоб підготувати шлунково-кишковий тракт, для того, щоб можна було, щоб проходило нормальне травлення і щоб, щоб все було добре.
Такі прості правила допомагають організму без стресу повернутися до звичного ритму життя та уникнути проблем зі здоров'ям вже після завершення свят. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.
На Дубровиччині поліцейські викрили сорокачотирирічного жителя села Людень, який незаконно зберігав вогнепальну зброю та боєприпаси. Під час огляду за місцем проживання правоохоронці вилучили автомат та патрони. Наразі чоловік перебуває під цілодобовим домашнім арештом. На автодорозі поблизу села Сатиїв на Дубенщині сталося Д Т П за участю вантажівки МАН та автомобіля «Мерседес». п'ятдесятип'ятирічний водій вантажного авто не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з легковиком. У керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння, на нього склали два протоколи. На Сарненщині на кризі загинув сорокарічний чоловік. Трагедія сталася на штучній водоймі у селі Блажове Рокитнівської громади. Через порушення правил безпеки на льоду. Рятувальники закликають громадян бути обережними та не виходити на кригу. На цьому у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі у вечірньому випуску новин.